Добрий день, дорогі друзі! У нас був прекрасний і водночас важкий навчальний рік. Випустилось троє студентів, і ми вдячні Богу, що все було безпечно і йшло за планом. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року ми навчаємо студентів і тримаємо свої зобов'язання перед ними. Заняття не зупинялися і проходили в інтерактивній формі. На жаль, війна внесла корективи та зміни. Частина викладачів виїхали за кордон, хтось віддає борг державі та несе військову службу. Тому цьому року ми вирішили перейти на онлайн навчання. Усі наші заняття відбуватимуться в системі Zoom і вестиметься запис. Ми оновили деякі курси і додали викладачів-проповідників з Америки. Як завжди, навчальний рік розпочнеться у вересні та закінчиться у травні. Студенти зможуть мати практику в домашніх громадах і допомагати їхньому служінню. Усі навчальні матеріали ми надсилатимемо онлайн і налагодимо зворотній зв'язок зі студентами. У вас ще є можливість стати нашим студентом і заповнити онлайн-форму для вступу. Також цього року ми запускаємо магістерську програму. Вона буде йти онлайн. Це допоможе проповідникам і служителям підняти свій рівень освіти і підготувати викладачів для бакалаврської програми. Як ви бачите, у нас великі зміни і плани. Просимо вас молитися і по можливості підтримувати нас у цьому служінні. Дякуємо всім за увагу.